І нарешті наше обіцяне відео про Львів. Я вам розповім про наш маршрут швидесенько. Перше, що ми приїхали і відвідали, це площу Ринок. З вокзалу йде трамвайчик номер 1, прямо до площі Ринок. Погуляли трохи, подивилися, і потім був обід, ми якраз відправилися в Реберню. Реберня працює з 11, називається Реберня під Арсеналом. Арсенал – це музей, тому, я думаю, ви легко знайдете. Це, ну, найкласніша реберня, <laughs> якщо чесно. Далі ми відправилися на прогуляночку до океанаріума. Там все недалечко, все можна ніжками дійти до 10 хвилин часу з дитиною, уявіть собі, тому це досить швидко можна все пройти. Потім ми відправились в Макдональдс, він поруч знаходиться прямо біля океанаріуму. І потім ми відправилися на головну ялинку їхню біля опери, Львівської опери. Це зайняло в нас десь, ну, 15 хвилин максимум. Тому розраховуйте, що всюди можна дійти пішки. Потім ми відправились вже на вокзал, по дорозі зайшли в кав'ярню і пішли пішки на вокзал. Це теж було реально, нормально, тому також можна прогулюватись. Ось такий наш був маршрут: кав'ярні, реберня, Макдональдс, океанаріум і дуже-дуже багато пішої прогулянки. Для першого разу, ну, прям мега супер було.